Поговоримо про те, як зробити посилання у себе на форумі. Посилання двох типів. Перший тип – зовнішнє посилання, яке буде вести нас на якийсь то інший ресурс в інтернеті, на якийсь то інший сайт. Другий варіант – це є внутрішнє посилання, коли при натисканні на якесь слово нас буде переносити на певний пост у себе у нас на форумі. Заходимо на форум і створимо якусь нову тему. Ось кнопочка наша New Topic. Натискаємо. Наприклад, буде присвячено Traveling. Ось я знайшов якусь тему в інтернеті Traveling. Так і назвемо тему. І я, щоб не набирав текст, я просто копіюю його весь. Сюди в віконечко вставляю. І, наприклад, я хочу, щоб ось в першому реченні перше слово traveling було посиланням, ну, скажімо, нехай буде прямо на, на цей сайт, звідки я взяв цю тему. За посилання відповідає ось ця кнопочка. Біля YouTube вона стоїть у мене тут. Натискаємо, подивимось, з чого вона складається. Вона складається з двох опцій. Перше віконечко безпосередньо тут має встати адреса, посилання. Друге – це той текст, який буде служити посиланням. В даному випадку це вже, бачите, що traveling, вже автоматично воно тут прописалося. Значить, нам залишається тільки поставити адресу. Зайшли знову ж таки на цей сайт, скопіювали ось тут зверху адресу, копіюємо і сюди її вкладаємо. Зберегти. Все, бачите, вже слово червоне тут стало. Зараз подивимося, як буде воно виглядати, коли ми відправимо це повідомлення. Створити тему. Ось воно червоне у нас, і якщо я натискаю, то бачите, відкрилася якраз та сторінка, яка нам потрібна. Другий тип посилань – посилання внутрішнє, коли слово, коли ми натискаємо на нього, веде не на якийсь інший ресурс, а веде на певний коментар, що розташований десь там нижче в цій темі, на коментар від учня. Тобто відбувається така ситуація, коли вчитель набрав текст, виділив слова певні в ньому, і передбачається, що учні обирають кожен собі якесь слово чи вираз і пишуть свій коментар на його основі, тобто або розшифровують це слово, або якось розвивають цю тематику, або дають супровід у вигляді там, картинок чи відео і так далі. Звичайно, якщо подумати, виникає зараз питання, а яким же чином давати це посилання, адже ще коментарів нема від учнів, то куди ми маємо спрямувати їх?
Будемо робити таким чином. Будемо спочатку вчитель буде робити посилання просто, ну, грубо кажучи, будь-куди. Ну, наприклад, на головну сторінку свого сайту. Головне, щоб було просто виділене слово, і учні розуміли, що саме це слово буде посиланням. А вже потім, коли буде написаний коментар, вчитель відкриє свій ось цей перший пост, відредагує і вже проставить правильне посилання. Зараз покажу, як все це буде виглядати. Отже, редагуємо це наше перше повідомлення. Ну, давайте для початку з інтересу е, заберемо ось це посилання слова traveling, щоб воно стало звичайним словом. Е, яким чином? Виділяємо traveling, натискаємо знову нашу кнопочку, і тут червоним написано видалити. Тобто видалити мається на увазі саме посилання. Видалити, і бачимо, traveling знов стало звичайним словом. Вчитель набрав текст. Тепер починає виділяти якісь ключові слова. Ну, наприклад, various. Ось, виділяємо various, натискаємо нашу кнопочку і, як я вже сказав, спробуємо зробити так, щоб це поки що було посиланням на головну сторінку нашого сайту. Ну, а адреса головної сторінки сайту – це в даному випадку john ing test ucoz крапка net. Сюди ми вкладаємо. Зберегти. Потім, наприклад, слово dust те ж саме робимо. Виділили, кнопочка, поставили адресу головної сторінки. Зберегти. Ну і там hungry, наприклад. Hungry. Кнопочка, головна сторінка, зберегти. Все, відправляємо. Бачимо наше повідомлення, бачимо три слова, які тепер служать посиланням. Перевіряємо, куди вони ведуть посилання. Натискаємо. Головна сторінка, Dust теж головна сторінка, Hungry теж головна сторінка. Тепер учні розібрали кожен своє посилання, кожен вибрав, за яке слово відповідають, відповідає, і вони, звичайно, нижче вашого поста будуть писати ось свої повідомлення. Наприклад, перший учень вибрав various і щось там має про це various написати. Я просто виділю довільний текст, напишу, ніби це його відповідь. Ось він е, написав це, і він додає свою відповідь.
Ось воно стало від нього повідомлення нижче, повідомлення номер два, як бачите. Другий учень вибирає слово hungry, теж щось хоче про нього сказати, прокоментувати. Він нижче набирає свій текст. Так навіть зробимо, додати відповідь. Ось від цього учня. Ну і тепер вчителю залишається підкоректувати свої посилання, так, щоб various йшло саме на це повідомлення посилання, а hungry на повідомлення номер три. Яким чином ми дізнаємось е, посилання, адресу ось цього коментаря? Все дуже просто. Ось оця цифра два, вона, якщо бути уважним, якщо добре придивитися, воно є посиланням. Ми натискаємо на нього, і ось з'являється посилання на цей пост. Ми копіюємо його. Тепер заходимо, редагуємо своє перше повідомлення. Це в нас було слово various. Ми знов його виділяємо і можемо спочатку видалити то посилання, яке було, тобто зробити various знов звичайним словом. Видалити, нехай так буде. І вже другий раз натискаємо і ставимо те, що ми скопіювали. Зберегти. Зберегти. Посилання номер три, його адреса. Ось на циферку три натискаємо і копіюємо цю адресу. Знов заходимо в редагування свого поста. Це ми говорили про слово hungry. Спробуємо не видаляти це посилання, а ніби зверху написати над ним. Ось так. Поставимо тут. Зберегти. Зберегти. Дивимось, чи все в нас працює. Отже, натискаємо на Various. Ви бачите, що пішло посилання на пост, на повідомлення номер два. Ось воно зверху так встало якраз. Перевіряємо Hungry. Теж спрацювало. Тепер зверху з'явився пост номер три до слова Hungry. Ну, а Dust у нас залишається поки що посиланням на головну сторінку. Ми ніби чекаємо на учня, який напише про це слово щось нижче і відправить своє повідомлення.